Символічно відбудовувати зруйновані Росією українські пам'ятки архітектури та історії у пазлах і робити внесок в реальну відбудову. Така ідея компанії Ukrainian Puzzles. Після покриття витрат на виробництво прибуток віддаватимуть у фонди на відновлення спадщини чи культурні проекти, розповідає засновниця Ярина Журба. Перед повномасштабною війною Росії проти України вона отримала ступінь магістра із бізнесу в Гантсвілі, штат Алабама. А з її початком вирішила застосувати нові знання, відкривши бізнес, що допомагатиме Україні.
Загалом, наприклад, Харківська гімназія теж взагалі дуже складно. Я не, не очікувала, що буде, навіть найняли окрему людину. Пазли виробляються в Україні, але більшість з, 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 з вироблених партій ми експортуємо в Північну Америку, тому що це не тільки як якийсь товар, так, пазли, це також як інструмент комунікувати світу, що відбувається в Україні, от таким ненав'язливим способом через, через пазли, тобто розповідати про Україну, про знищені пам'ятки.
Компанія виготовила колекцію, зокрема, із зображенням знищених літака Ан двісті двадцять чотири «Мрія» і Маріупольського драмтеатру, пошкоджених Харківського університету Каразіна і Київської телевежі. Вартість від трьохсот сімдесяти п'яти гривень в Україні та від двадцяти п'яти доларів у США. У планах колекції присвячені українському мистецтву та мальовничим місцям України. Загалом компанія продала понад тисячу пазлів, у процесі виробництва і ще тисяча, а у планах масштабувати виробництво.
Український навіть ринок, він заповнений пазлами в більшості Трефл, що є польський, польський виробник, тобто навіть в українському ринку є ніша. А, припустимо, на Амазоні досить популярний є запит продукти з України, вироблені в Україні, так, але дуже мало чого на цей запит видає саме виробленого в Україні. Наші пазли, їх можна купити в будь-якій країні світу, крім, звісно, Білорусі і Росії. Наші пазли навіть купляли, наприклад, з Сінгапуру і в Гонконг от відправляли нещодавно замовлення. І не всіх клієнтів ми, звичайно, знаємо, яка їх мотивація, але тих, кого ми знаємо, це ті, хто підтримують Україну або люблять пазли.
Ярина Журба розповідає, що найбільше таких пазлів купила Банні Дрюке, мати американського добровольця Олександра Дрюке, який невдовзі після початку війни Росії приєднався до лав українських захисників, потрапив до російського полону і півроку тому повернувся додому після обміну. Вона каже, намагається поширювати інформацію про війну та важливість допомагати Україні серед американців.
I go to the bake sales in Huntsville, Alabama, uh, at least once a month.
Я принаймні раз на місяць їжджу на благодійний ярмарок на підтримку України до Гантсвіля, штат Алабама.
And they're always telling me, no, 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 you don't have to pay.
Я купую українські пазли, які мені дуже подобаються.
But of course I do, because that's a way for us to raise money.
Вони просто гарні, і це розбиває мені серце бачити, як ці чудові будівлі виглядають зараз.
I have been buying Ukrainian puzzles, which I absolutely love.
Тож я дуже рада, що кошти підуть на те, аби їх відновити.
Um, they're beautiful.
Також вона намагається закликати друзів жертвувати гроші, адже вона переконана, що Україні знадобиться чимало допомоги для відбудови.
There A, an enormous tornado that came through my town about twelve years ago, and we are still trying to rebuild from that.
дванадцять років тому через моє місто прокотилося величезне торнадо, і ми все ще намагаємося відновитися після того. Тож я можу собі уявити, що знадобиться, аби відновити Україну.
So I, I have an idea of how difficult it's going to be to rebuild Ukraine.
І це те, що я кажу своїм друзям, які кажуть: я не хочу, щоб мої гроші йшли на війну і на зброю.
And that's one of the things I stress to my friends when they say, well, I don't want to get involved in war.
Добре, але відправляйте гроші на гуманітарні питання. Тож я роздаю ці пазли як подарунки.
I, I don't want to my
Ірина Журба каже, хоче, щоб її компанія стала успішним українським брендом, але зараз для її покупців дуже важливий саме символізм.
Щоб скоротити ваш час на перегляд цього відео, показати готовий результат. Сподіваємось, поради були корисні.
Те, що ми чуємо від людей, які складають пазли, це справді має для людей такий, можна сказати, терапевтичний ефект. Він дає надію на відбудову. Ми сподіваємося, що дуже скоро вже буде пазл з моментом української перемоги. Я приблизно там думаю, що це може бути.
Марія Прус, Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.